Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні погода дуже погана, суботній день, який присвячуємо для нашого прибирання у кролів. Так, хочу показати, що в нас за цей момент дуже так під цим накриттям все стало в павутинні. Ось знову ж таки весь пух летить, знову воно обсідає на всіх цих клітках, яке потрібно постійно прибирати. Ось хочу показати, от бачите, як воно капець тут. Все, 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 оце ось потрібно прибирати, наводити порядок. Так як я зараз не пожаліла свій транспортний засіб і буду прибирати оце ось все, щоб було чисто. Так, в попередніх відео люди почали писати про придбання кроликів.
Говори, чого.
А воно там знімає?
Да.
Про придбання кроликів. Значить, в нас їх в продажу наразі немає. Я казала це і в попередніх відео, але так як ви не завжди додивляєтесь відео до кінця, то не чуєте самої основної інформації. Кролів на продаж поки що немає.
До речі, сьогодні будемо тих малявочок усіх вакцинувати вже другою вакциною. Ух, яке паливо. Так швидко стає чисто. Так, тут вже повипалювали, навели трішки порядку. З приводу кроликів, що немає на продаж, я вже сказала, хіба що ось такі ось дрібнюлі, з яких тут можна вибрати. Сьогодні я їм буду робити другу вакцинацію. Перша вакцинація була песторін, друга, як ви бачите, це міксорен. Тобто від геморгічки і від мікси вони будуть провакциновані. Їм зараз по 1,5 місяці.
Це більш-менш те, що буде на продаж і можна буде вибрати. З приводу великих, там вже вони всі перебрані, які були гарні для маточного поголів'я, поїхали до людей. І з цього вже вибрати немає, що це тільки на м'ясо сидять більші. Менше ось, ну і підготовлюємо зараз кролиці, які в нас будуть ось буквально завтра-післязавтра, знову ж таки приплоди. Вже дві кролиці вилупили, це одна в сараї, друга ось в цій великій клітці. Ось знову ж таки, дивіться, що воно робить. А тоді оце приходять коти у гості і лоби їм вичухують. Треба оце зашити якось. Так. Ну і зараз, давай одразу повакцинуємо їх усіх. Я це все попідготовлюю. Я, до речі, в останній час знову-таки перейшла поки що на вакцину звичайного одноразового шприца. Чого? Того, що в шприці той, що йде, той, що ми купляли, дуже товста така голка, ця більш-менш тонка, і коли вакцинується маточне поголів'я, на жаль, ота навіть товста голка, вона дуже гнеться. Або в нас такі мамонти <laughs> повиростали, або голки неправильно себе ведуть. А можливо, я неправильно колю. Щось одне із трьох. Тому поки що вирішила колоти звичайним укольчиком. Вітя, іди будеш допомагати. Давай починаємо з перших, висаджую їх сюди. Провакцинованих будеш забирати. Вакциную по кубу, по півкуба не ризикую. З приводу ціни песторін коштує 100 гривень, міксорен коштує 70 гривень. Чекай. Ти їх забирай.
Висаджуй. Стоп. Ти всіх висадив?
Ні, один.
Отого сади туди, оцих чотирьох забирай. І оцих двох.
А кроль.
Кролік он упав. Падав, падав і впав повністю. Якщо в когось буде, наприклад, запитання того, чого ми не вакцинуємо лапиму нам. Вони зробили собі марку і занадто дорого коштує, щоб повакцинувати наше невеличке господарство. Ну, тобто, ось, наприклад, там, да, треба провакцинувати 50 голів. Зараз вакцина на 10 голів коштує 400 гривень, там 370, щось таке. А тепер порахуйте 50 голів, це виходить майже 2000 гривень, це, наприклад, тільки гемку повакцинувати. Але ж треба ще й міксу якось прибрати зі свого господарства. Тому воно нам не вигідно. Поки в нас тримає міксорен і, як я називала, забулася, <laughs> вже взагалі всі мислі перекалашматились. І песторін, то ми будемо колоти цим. Мурчик, тобі тут нічого не світить. Висаджуй.
Ух ти. Стопе. Отак. Тримай, тримай. Ну, той повакцинований.
Угу.
Ну, так давай міняй швиденько. Бо зараз буде двойна доза комусь. А хтось буде без. Пішов. Ні, ці не вакциновані, не чіпай їх.
Я их поправляю. Всем так интересно вот.
Так, все, кролики наші повакциновані. І, до речі, користуючись моментом, ще раз хотіла би трішки сказати на ту тему, що люди ось, наприклад, хочуть м'ясо, так, щоб воно швиденько росло. На, оце ось викинь, Вітя. Щоб воно швиденько росло, але не хочуть, наприклад, користуватися комбікормом, так, і годують травою, кажуть, що це воно невигідно, бо півроку росте криль, який там їсть траву, буряки, гарбузи і все інше. І вони дуже-дуже погано ростуть. Кролі ростуть гарно на комбікормі. Якщо ви не хочете годувати комбікормом або не хочете, наприклад, витрачати кошти, то, відповідно, вам воно взагалі нічого не буде вигідно, навіть якщо ви курям не будете давати пшеницю або кукурудзу, відповідно, вони вам не будуть нести яйця. То для чого тримати курку, яка не несе яйця? Правильно? Правильно. Тому для того, щоб гарно росли кролі, тим паче це бройлерна якби порода, потрібно все ж таки годувати комбікормом і таким, щоб він був якісний. Не такий там, що в підпіллі яке зробилося, і починається тоді кипіш, закопування там тих кролів по 100 штук і так далі. Краще використовувати гарний комбікорм, який у вас вже перевірений, І ви вже впевнені в тому, що воно дає гарний такий привіс. І відповідно, що 3,5-4 місяці ви маєте вже 4 плюс кілограм, які можна вільно забивати і мати тушку 2, 3, 2 і 4. Так, ну що, ми наче впоралися. Підемо тепер, мабуть, відпочивати. На цьому все. Всім па-па!